Тарас Загородній в нашій студії, пане Тарас. От в нашому опитуванні є пункт санкції і зброя, що Трамп має такі опції. Як ви вважаєте, чи може додаткова зброя, ну скажімо так, нейтралізувати ось ці загрози? І яка саме? Ну, звичайно, що може чи є зараз в дійсності арсенал зброї насправді є в достатній кількості, виключно сполучених штатів Америки, яке може е, е, переламати. Ситуацію, тому що і ракети, і літаки, і все, що з цим пов'язано. Тут, поки що, питання виникає, що на цьому етапі Трамп намагається реалізувати давню американську забавку, врятувати Росію. Вони цим займалися останні 150 років, це не особиста позиція Трампа. Так, коли у нас тут говорять, що тут Трамп і все інше. Ну а позиція а яка була позиція Байдена. Байдена така сама позиція була. Більш того, у Трампа від на відміну від попередньої адміністрації, величезний конфлікт інтересів з Росією. попередній адміністрації потрібна була нафта російська за високими цінами, тому що у них був зелений перехід, і все інше вони давали їм можливість спокійно торгувати нафтою. А у Трампа такого немає. У нього є власні виробники, а у нього власні інтереси в енергетиці і так далі. Тому вони тут ніяк не можуть домовитись, як би хто хтось говорив. Чи є намагання врятувати Росію? Є. Чи вийде це? Ну, скоріш за все, ні. Тому що є гарна новина, Радянський Союз таки не врятували, незважаючи на всі спроби. І тут дивіться, тут всплило дуже багато проблем, які вони вже відчувають. Перше, вони не можуть компенсувати, не можуть компенсувати товарообіг з Європою та з Китаєм, наприклад, так, ну Росії. Uh -huh. Ну, по-перше, вони не хочуть цього робити. По-друге, там мити йдуть, у них своя історія. Це раз. А друге. Китаю дуже не подобаються ігри з Росією, так чому тому, що вони вони ж не ідіоти. Вони ж розуміють, навіщо Сполучені Штати Америки хочуть залучити на свій бік Росії для того, щоб Росія була чим союзником у потенційної війни з Китаєм, яка ось ось вже ну фактично вже почалася. Вона почалася поки що з торгівельної. А далі тому важелі важелі впливу все рівно є в Китаї. Він цього не дасть зробити, і тому я думаю, що американці знаєте, слідуючи прислів'ю Черчилля, американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Будуть змушені повертатися до євроатлетичного співробітництва. Так? Але з такими вже репутаційними втратами, що їм доведеться ще більше доплачувати за те, що, ну, наприклад, по зброї, так? От після фокусів з відімкненням Україні зброї і розвідки, що в європейців почалися, у шов європейців, з'явилася світла думка. А навіщо нам американська зброя? Якщо вона не буде стріляти по Росії, і це, і це проблема стала для ВПК Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що там була проведена виховна робота, в тому числі в Білому домі, для того, щоб не так не так гралося з цими речами. І тому вони буде змушені повертатися і до допомоги Україні і так далі. Тому що дивіться, що ще не, не, недооцінили, як завжди, в даному випадку, а, а, а нинішня адміністрація недооцінила стійкість і суб'єкту. Єкість України і переоцінює силу Росії. Mm. І в тому в цьому трикутнику, дивіться, після перемовин в Саудівській Аравії, що пішов Рубіо запитувати: знімаєте санкції, хто європейці? Європейці показали таку гарну європейський кукіш і сказали, що ми нічого не збираємося знімати. Там взагалі була заява, що нехай до зі... ну, було зняття санкцій. Пане Тераси, але воно було на один день, коли Дмитрієв приїхав до Сполучених Штатів. Так він же піднувати. Ну це це дрібниця. Ну, це переговори ну, так. це. Ну це дрібниця. Ну дивіться, ну добре. Приїхав Дмитрієв. Ну про що ти будеш? Що ти будеш пропонувати Арктику? Ту?